Всім привіт, з вами Celeron, і це рубрика «Досьє на героя». Досьє на героя – це рубрика, де я коротко пояснюю за якогось персонажа, наприклад, з Дедлоку, чи Доти, чи ще з якоїсь гри. І сьогодні у нас буде досьє на Абрамса. Якщо коротко казати, то Абрамс – це танк, який грається через е, ближній бій. Тобто мілішка або його зброя, який дробовий револьвер. Зараз швидко пройдемось по скілам Абрамса, а потім я покажу, як на ньому збиратись та, в принципі, грати. Перший скіл Абрамса – це Siphon Life. Це аура, у якої радіус десять метрів. Мінімальний час цієї аури – це чотири секунди. Що вона робить? Вона забирає ХП у ворогів та дає тобі. І так, другий скіл Абрамса – це Shoulder Charge. Абрамс розбігається та захоплює всіх ворогів поряд з собою. Коли е, закінчується е, дія Shoulder Charge, він відпускає ворогів. Якщо він удариться об стінку, цих ворогів застанить та продамажить трохи. Третій скіл Абрамса – Infernal Resilience. Е, за своєю суттю схожий на пасівку Тімбера, але він не стакається. Коли ти отримуєш урон, тобі на двадцять секунд дається баф, плюс дванадцять відсотків к ХП регену. Але, знову ж кажу, він не стакається, це не пасівка Тімбера, хоч і дуже схоже. І останній скіл Абрамса – це його ультимейт, Seismic Impact. Абрамс підлітає вгору, де може декілька секунд там літати, а потім він е, падає на землю. І всіх ворогів, яких е, зачепила ульта Абрамса, їм наноситься урон та вони станяться. Це дуже схоже на ультимейт Dawnbreaker, але їм не являється. Так як же саме грається Абрамс? Все просто, він грається через мілішку. Або через е, ближню атаку, або через його револьвер-дробовик. Е, на це вказують і його скіли, і дуже сильна мілішка, яка прокачується предметами, і потім десь під лейт ти з однієї зарядженої атаки ти будеш зносити десь шістсот хп. Це дуже сильно. І на низьких рангах його не вміють контрити. Тому що мілішка, як її законтрити, е, вона дуже сильна, але її можна заперити. На низьких рангах, це десь до алхіміка, люди не вміють перити, тому можна спокійно абузити Абрамса просто через мілішку, і тобі нічого не зроблять, тому що люди не вміють перити на цих рангах.
Ну, а збираєшся просто. Там е, купуєш собі на Х П, Х П реген, на танк та на урон від мілішки. Це дуже важливо, тому що ти танк, ти повинен танчити, і ти повинен дамажити. І ти дамажиш якраз е, своєю мілішкою. На початку гри ви просто берете і перевіряєте ворога, чи вміє він перити, чи ні. Якщо він не вміє перити, то ви просто спамите мілішкою, допоки він не здохне. Якщо він вміє перити, то, ну, постарайтесь якось його розвести, щоб він заюзав е, парирування. І коли воно буде в кулдауні, ви просто спамите своєю мілішкою. І тоді він помре. На початку гри ви берете собі Melee Lifesteal та Close Quarters. Melee Lifesteal для регену, Close Quarters для урону та танку. Потім берете Spirit Strike та Extra Health, Spirit Strike для урону, Extra Health для виживаємості. Якщо складно стояти, ви берете собі або Extra Regen, або Healing Rite. Це не обов'язково. Потім у мідгеймі берете собі Debuff Remover, е, берете собі всякі резісти, там, Spirit резісти та Gun резісти. Берете собі Kinetic Dash та можете апнути Melee Lifesteal собі. Ну, а потім ви берете собі далі на урон, типу Crushing Fist, е, берете собі для регену Fortitude. Можете Plated Armor взяти вже в лейті та Берсеркера. Ще Колосуса можете взяти в лейті е, та Spirit Snatch. От ситуативні це Torment Pulse, е, Warp Stone, це Blink та Counterspell, якщо ви вмієте, ну, контрспелити скіли. Можете ще Frenzy взяти. Ну, це взагалі зараз база на Абрамса. Все, дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Е, сподіваюсь, ви зрозуміли, як контрити Абрамса, як на ньому грати, як на ньому збиратись приблизно хоча б. Ну, все, всім дякую за перегляд. Там пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Все, бувайте.